Шановні друзі, заключний, найбільш пізній перший голкіпер Антон Орішкевич, номер 8 Василь Ткач. Але, знову ж таки, це лише початок, який гол зараз, подивіться, забиває Аскольд Баран, просто ракета влітає. І важко, і важко проходить зараз Давидка. Подивіться, як же класно це робить. Передача, Гайдар, удар по воротах. Є забитий м'яч. Відзначається Андрій Гайдар. 1-1 рахунок у цій зустрічі стає. Дуже... Давидко, брати Чорні, Юрій Сорочич. Момент, який, подивіться. Удар по воротах забиває Аскольд Баран. 2-1. В контратаці одразу ж відзначається. Зараз яка помилка, просто фантастично забиває Павло Чорний, він не пробачає таких помилок. Володимир Дячук помиляється. Удар зараз дуже непоганий. Сувається вперед зараз Давидко, непоганий удар. Шульга. Простріл. Небезпечно зараз він із м'ячем просувається в центр. Буде удар по воротах від Давидко, навіть передача. На дальню срібно, на рівному місці прийшов третій гол. І зараз, подивіться, ледь не забиває Михайло Чорний. Виступали у Мастер IT Лізі, власне, із назвою Інкора. Але для Leobit це перша. Вони можуть, вони вміють, скажу так. Ось зараз. Дячук, момент у нього не... І важко, і важко пробиває. Жарти на кшталт того, що Андрій Ярмоленко. Пам'ятаємо, коли був удар зараз. Забиває. Забиває все-таки команда Leobit.
Ткач. Ткач залишається з м'ячем. Ткач, удар хороший. Відновлено гру. Гайдар. Гайдар просувається вперед. Гайдар, передача зараз не забиває Дем'янів і добивання зараз від... Ну і у першій IT-лізі також тренує, нагадаємо, Юрій Цибик командою BTO Software. Так от він так доступно пояснює, будемо так говорити. Але зараз контратака. Під Leobit, удар. Момент, який забиває свій м'яч третій. Все-таки Leobit. Добивання від Олексія Олексіва і... Розрізний пас хороший, який, подивіться, і не забиває Василь. Простріл не забиває. Але тут уже по ситуації будемо дивитися. Сорочич. Давидко. Пробиває Давидко, але Павло Чорний. Удар по воротам. Чорний. Чорний пробиває і забиває. Чорний, подивіться, з острого кута поміж ніг голкіперу зараз прошиває воротаря. Шульга. Сорочич. Сорочич, момент, який ледь не забиває. Баран. Баран пробиває. Павло Чорний пробиває. Знаєте, тут протистояння з Leobit. Дякуємо вам, шановні друзі, за цей насичений на події футзальний день в IT-лізі Львова. Чекаємо наступних матчів, чекаємо наступних емоцій, чекаємо нових перемог.